Успішний виступ буковинських рукопашників на Кубку України в Одесі. Карате В К Ф, Чернівецький чемпіонат України післямова. Вільна боротьба, стінка на стінку у Банилові на Вижниччині. одинадцяті обласні спортивні ігри П Т Н З і обласна спартакіада школярів. Буковинська жіноча волейбольна ліга, Новоселицький тур групи А. Сьома олімпіада голубиного спорту України у Чернівцях.
Спорттайм вітає вас! З вами Сергій Красіков. На Одеському кубку України з рукопашного бою перша команда Чернівецької К Д Ю С Ш А здобуває друге місце у суперництві з дніпропетровцями.
Нові тренування після відповідальних змагань вже у рідному чернівецькому залі, але ще зовсім свіжі емоції пройдених кубкових поєдинків на татамі в Одесі.
Я перший раз на змаганнях такого рівня і по дорослих, і тому ну, перемога далася, звичайно, дуже тяжко, але я і ну, мої хлопці з залу, ми усердно тренувалися.
Треба стремитися до, до, до перших місць, тільки до перших. Ну, на слідуючий раз будемо першими. Це да, дуже тренуватися.
Для цього треба тренуватися. Чернівецька друга команда посідає четверте місце, проте у її складі двоє чемпіонів – Анатолій Жураківський і Юрій Озорович.
Кубок України. Він рахується від вісімнадцяти років. Це змагання мені лише, як можна так сказати, влітку виповнилося вісімнадцять років, тому це дуже важливі для мене змагання. В другій команді не було цілої команди, тому було важко. Але в особистому заліку став першим і дякую всім, що вклали в мене в цей труд, моєму тренеру, батькам, організації.
П'ять призових місць у чотирьох вагових категоріях. Такий підсумок першої команди. І це її заслужений срібний кубковий п'єдестал України.
Ми три роки поспіль були, виігрували, ставали першими на такому кубку. Минулого року кубок відмінили в зв'язку з політичними ситуаціями. І в цьому році, я кажу, всі команди дуже сильно готувалися до цього чемпіонату. Трішечки змінили правила в цьому, ну, командному кубку. І ми поступилися два бала Дніпропетровській області. Команда також дуже сильна.
І саме в Одесі буковинця Івана Штефюка вітали із присвоєнням високого спортивного звання заслуженого тренера України, в активі якого призери українських і міжнародних змагань.
Він завжди настойчивий, він завжди вкладає, він завжди також хвилюється за всіх спортсменів. Можна так сказати, що якщо ти виходиш, то зразу тренер, ну, ловить, от, переживає, хвилюється, підказує також на грані цього всього. І тому дуже, дуже приємно.
Було бажання, були люди, з ким це було можливо зробити. Як бачите, все в житті дається недаремно. Якщо людина цього хоче, значить вона цього добивається. Якщо тренер заслужений України, має звання, він повинен на майбутнє також виховувати молоде покоління, яке буде мінімум майстри міжнародного класу, так, щоб було підтримати свій якби, вже статус.
На Чернівецькому чемпіонаті України з карате В К Ф буковинська збірна перемагає у командному куміте, долаючи одеситів, та перше місце очікуване взагалі-то Євгена Мотовиліна. Клуб «Замай», наставник Руслан Білоскурський.
У нас три збірника, які входять до команди, і чернівецька команда перша, і це дуже приємно. Також, також маємо перше місце в ката командному.
Євгенія Шехтер, клуб «Лідер», срібна призерка, і бронзові Ольга Поканова, «Максимум», Максим Бірчак, «Замай», Валерій Чеботар та Микита Ончуленко, Чернівецький клуб «Лідер».
Другий раз, я надіюсь, буде інший результат. Я буду усердно тренуватися, займатися і надіюсь, наступного разу я посяду перше місце.
Третє місце – це ще не, не гарант того, що я буду в збірній, тому потрібно вигравати на другому, третьому етапі.
В Олімпії домінувала львівська команда, у них сім золотих з одинадцяти розігруваних серед дорослих медалей, і всі команди-учасниці задоволені буковинською гостинністю на цьому чемпіонаті.
Буковинські спортсмени могли виступити краще. Є деякі помилки в суддівстві, є деякі помилки самих спортсменів, тому потенціал не реалізований. Загальнокомандне четверте місце. І це не відповідає, на мій погляд, особистий тому реальному розкладу справ, який зараз є в українському карате. Я вірю, що ми маємо виступити набагато краще, що ми маємо залишити за собою основний состав національної збірні в команді, що більше наших українців мають, чернівцян, навіть виступати на, в особистих категоріях в національній збірній України.
В іншій післямові контактних єдиноборств це Панкратіон, обласний чемпіонат, наголосимо на особливу напругу майже в кожному поєдинку. Мотивація стимулу очевидна – потрапити до збірної області на український чемпіонат. Півтора сотні тут на татамі манежу, фізкультурно-спортивні товариства України і «Динамо», а також обласної ДЮСШ змагались у шести вікових категоріях. Нагадаємо, загальнокомандний п'єдестал, третій «Сквінськ», «Централ» і переможець клуб «Голден Панкратіон». І вже цього тижня, з четвертого грудня, чернівецька збірна виступатиме у Сумах на чемпіонаті України. Побажаємо нашим бійцям успіху!
Стінка на стінку – це цікава і насичена змага з вільної боротьби у Банилівському відділенні Чернівецької КДЮСШ. Його особливість – змагальний командний дух, а їх було вісім з дитячо-юнацьких спортивних шкіл. дев'яносто дев'ятий – двотисячний роки народження, юнацький обласний чемпіонат, дванадцять вагових категорій. Переможці та призерів нагородили дипломами та медалями Чернівецького освітянського обласного спортивного відділення.
Далі ігровий огляд у нашому випуску. Футбольний суперкубок, юнацький баскетбол, перший новоселицький тур Буковинської жіночої волейбольної ліги.
Перший матч ігрового дня – Новоселицька збірна і ЧНУ два, лідери підгрупи А Буковинської жіночої волейбольної ліги. Після двох стартових партій один один. У третій новосельчанки досягають відриву у вісім очок, але студентки ЧНУ неймовірний опір чинять. Четверта партія, знову господарки здобувають солідний відрив. І от-от один приз, здавалось, вони переможуть. Здається, неймовірне, при матчболе виграє ЧНУ два. І у підсумку студентки виграють і п'яту коротку вирішальну партію два три.
Ми тримали просто інтригу, ми знали, що ми виграємо, просто нужна була інтрига, бо так було б не цікаво грати. Ні, насправді суперник дуже важкий, реально, ми думали, що ми програємо.
Якщо раніше у нас було одна-дві команди середнього рівня, то зараз е, команд вже вісім більш-менш хорошого рівня. І е, я думаю, це сприятиме розвитку і, е, і, і підтримання хорошого волейболу в нашому краї.
У чотирьох інших стикових поєдинках новоселицького туру зафіксовані чотири перемоги з однаковим рахунком один три.
По сравнению с прошлым роком Буковинская лига у нас на Буковине проводится уже на хорошем спортивном рівні. Дуже профессионально девчонки относятся. Вот Новоселицы, вболівальники считали, что выигрыш уже в кармане, но, но команда вторая университета выиграла. Мне приятно, что люди приехали с Селятина, люди приехали с Путилы, встали в четыре утра и действительно радует всех болельщиков волейбола прекрасной игрой.
Буковинська волейбольна жіноча ліга започаткована обласним центром спорту всіх за ініціативи тренера і волейбольного арбітра Івана Васкана. ЧНУ два долає Путильську ДЮСШ три нуль переконливо і у заключному турі групового етапу тридцятого листопада, який знову підтвердив, як зазначає Sportbuk, що при виграних перших двох партіях ніяк не варто поспішати вважати справу зробленою. Цей заключний груповий тур вже третьої Буковинської жіночої волейбольної ліги проходив у Киселеві, Кіцманщина.
Баскетбол серед дівочих команд, сімдесята спартакіада. У Новоселиці визначились фіналісти Новодністровськ, Кіцмань, Чернівці і Хотин. І вже у середній школі номер двадцять два у Чернівцях свою перевагу у фіналі доводить збірна Чернівецька над хотинчанами, наставник Андрій Прохницький. На третій спартакіадній підсумковій позиції збірна Кіцманщини. Наступної суботи сімдесяту спартакіаду буковинських школярів продовжують юнаки у чотирьох зональних групах. Відомі переможці баскетбольних дівочих команд у залік одинадцятих обласних спортивних ігор професійно-технічних навчальних закладів Буковини. Перемагає вище професійне училище номер три, на другому місці П Т У вісім і третій призер – вище професійне училище радіоелектроніки. Підхоплюють баскетбольну естафету обласних спортивних ігор юнацькі команди. Перший історичний суперкубок Чернівців з футболу. Фінал університет Ленківці Епіцентр один один, серія пенальті і кубок здобуває Ленківці Епіцентр. Чернівецька бізнес-ліга. Останній ігровий день, двадцять дев'ятого листопада. Машзавод перемагає Епіцентр і стає третім призером сезону. Чемпіон по грі за очками «Динамо», а на другій позиції «Енергетик Буковини». Нагородження призерів футбольного сезону у Чернівцях федерація проводить як окреме свято року.
І на завершення першогрудневого випуску нашого тижневика про Буковинський форум Федерації голубиного спорту України, яка у Чернівцях завершувала свій нинішній сезон.
Вже не вперше спортивні голубівники України збираються у Чернівцях, але на відміну від попередніх років, нинішню сьому олімпіаду довелось скликати за складних умов війни на Сході, а звідки приїхали лише двоє учасників. На Буковині підбивали підсумки пройденого сезону дві тисячі чотирнадцятого.
Два голубя с Донецкого областного осередка представлены э, на нашей Олимпиаде. То есть э, трудно людям, мы общаемся, э, практически морально поддерживаем. Э, ну, пока держатся, но сложная ситуация. Самое приятное, что э, вот голубеводы понимают, что Украина должна быть единой. Вот, э, в самотужке они, они не видят своего будущего. Говорят, не, не дай бог, э, будут какие-то границы, мы в изоляции.
Головна мета Чернівецької сьомої олімпіади – це відбір на тридцять четверту Всесвітню олімпіаду у Будапешті.
Нам вдається двадцять чотири місця по категоріям і десять місць у стандарті. Це такі номінації, які виставляються на міжнародних олімпіадах завжди.
Нині, зазначає Володимир Крицький, найбільша голубівнича спортивна справа розвивається в осередках Західної України. Це Львівська, Чернівецька, Івано-Франківська область, місто Львів і не тільки.
С каждым годом